Вітаємо вас на каналі чотири п'ять нуль. І сьогодні ми оглянемо карти, де ворог наступає і де, в принципі, намагається чогось досягнути. Що саме намагається досягнути і на яких ключових клаптиках нашої землі будемо в цій передачі і дізнаватись. Сказати чесно, останнім часом не є якихось дуже багато змін. Будемо знаходити для вас цікаві відео. Можливо, деякі з них ви вже бачили в телеграм-каналах, можливо, для вас це буде щось новеньке. Ну, спробуємо вас і не те, що порадувати, ну, але принаймні дати розуміння того, що ж відбувається на фронті і які напрямки зараз є найбільш гарячішими. Ну і щоб ви не плутались, власне, що, де і як відбувається, так ми будемо розпочинати так зверху, ну, тобто донизу, до нашого півдня. Ну, а першим у нас це Куп'янськ. Куп'янський напрямок, він завжди був, є і залишатиметься для нашого ворога одним із найважливіших. Як бачимо, ворог намагається досягнути успіху на Синьківці. Саме там дуже багато шойгістів із Шторм Зет, і вони намагаються прорвати, але ми вже неодноразово бачили, як вони атакують. Це в більшості свої штурми, які не приносять якихось дивідендів, так, але вони дуже все одно багато приносять клопотів нашим бійцям, і з цим також потрібно щось робити. Ну, наші хлопці, власне, і роблять. Ну, а прикриває їх сто тридцять восьма окрема мотострілецька бригада, яка, власне, дихає їм там спиною. І ми знаємо вже неодноразово і відео, і докази були того, що коли штормісти ці відступають, то їм, власне, допомагають і свої позаду, які знаходяться. Синьківку важливо взяти, звичайно, з тої точки зору, що там певний оперативний простір відкриється на Куп'янському напрямку, але тут є проблема. Тут, якщо ми подивимося більш уважно, є ліса, які не просто буде взяти. Ворог, як зазвичай діє, якщо це забудова, якщо це якийсь населений пункт, село, містечко, неважливо, вони його вщент просто зруйновують, ну і потім заходять там, де вже немає, в принципі, де закріпитись. Ну, поки що там особливих просувань останніми днями не було. На щастя, наші сили оборони стримують там противника і, власне, е- вдалося, так би мовити, на Синьківському напрямку, на Куп'янському напрямку стабілізувати цю ситуацію. Е- Щодо подальших е- змін на карті, ну, змін як таких там немає, але от, власне, є такий ще населений пункт Терни. От, е, він вже, правда, під окупацією, але також важливий хаб для е, нашого ворога з е, точки зору, що з нього там якраз от на Піски, на е, всі інші напрямки можна розвивати успіх, якщо вони так собі хочуть. Тим більше тут є, якщо так подивитися, поле е, між Якраз от Кам'янка і Демино Олександрівка. Бачимо там поля. І, в принципі, нашим там вдається поки що стримувати ворога. Наскільки важливо потім в подальшому вже вирівняти цю лінію оборони, так би мовити, щоб не було цього виступу, наскільки важливо з точки зору тактичної, ну, будемо дивитись. Насправді так одразу і не скажеш. Ну, це знову ж таки, це ми повертаємося в той самий варіант, де ми і знаходились, тобто ми, так би мовити, на Харківській, на Харківському напрямку. Що буде далі робити ворог, сказати іноді і важко, хоча і наша розвідка так працює непогано з одного боку, і ми маємо бути ми готовими до удару з того чи іншого боку, але харківський напрямок, скажімо прямо, зараз не є пріоритетом, принаймні, якщо дивитись на останні зміни на картах Діпстейту, які наразі є, ну, напевно, більш таким найкращим показником, що відбувається. Так, з певним запізненням, не завжди воно оновлюється нон-стоп, звичайно, тому що є певні там потім свідчення, пересвідчення, фото, відео, докази, щоб вже було зрозуміло, чи ми відбили певний шматок нашої землі, чи все-таки десь ворог мав певний успіх. Ну і також поглянемо на Білогорівку, так, це вже Луганський напрямок, це вже Луганська область. Білогорівка також для окупанта є таким ласим шматком, хоча останнім часом там немає кардинальних якихось змін, будемо відвертими. Там шоста окрема мотострілецька бригада і сто двадцять сьома окрема мотострілецька бригада, колишня сьома, не до країни. Ну і вони, власне, прагнуть, звичайно, до Білогорівки дістатись, тому що це дасть змогу і лінію фронту вирівняти, ну і, власне, захопити населений пункт. Ну, поки що, слава Богу, це їм не вдається, і поки що, насправді, там немає якихось таких кардинальних великих змін для нашого ворога. Просуваючись далі, давайте заглянемо на Бахмутський напрямок. Це справді той напрямок, який є дуже непростим, дуже гарячим. Ворог, захопивши місто, не зупинявся на досягнутому і великими, просто неймовірно великими силами намагався і прагнув покращити ось цей наступ. Ну, власне, там бої точаться, мабуть, одні із найзапекліших і найгарячіших. Якщо подивимось, тут наступ іде, лінія вирівнялась, так, наступ іде, але якщо поглянути взагалі на карти і українські, і, в принципі, міжнародних оглядачів, тут вже плюс-мінус вибудовані такі лінії оборони. І ворогу не так то й просто тут також робити певний наступ, і це призводить і до втрат, і до всього іншого. До речі, там на Бахмутському напрямку нещодавно Е, на, біля Іванівського, до речі, от тут, якщо подивитись, так трішки східніше, південніше Бахмута є село Іванівське, і там нещодавно е, наші підірвали міст. Можна буде переглянути це відео до вашої уваги. Будете мати певне розуміння, що цей міст означав для ворога і, власне, як це погіршить логістику для того, щоб доставляти боєприпаси якраз на саму передню лінію цього фронту. Ну, гарне відео, причому бачимо, що там не був задіяний е, особовий склад, це роботизований підрив мосту, і це величезний плюс. Це такі дрони, так, які літають, от вони там по повітрю. А це якраз таки з вибуховим зарядом дрончик, який також під'їхав в потрібне місце і зробив прекрасний бадабум. І що цікаво, от ворог намагався застосовувати подібні наземні дрони з турелями, але яка їх користь, сказати важко, тому що певна є затримка. Хто грав в комп'ютерні ігри, знає, що такі F P S, так, і є певна затримка, і не завжди зброя, яка встановлена на наземному дроні, може дати якийсь корисний результат, враховуючи, що дрон, який літає, він е, має набагато більше переваг, і така техніка, такі от наземні дрони з турелями, вони просто знищуються на ура, і вже є не одне, не одне відео, докази того, що ворог наш намагається наземні дрони застосовувати, але вони, ну, мало ефективні, м'яко кажучи. От те, що ми щойно бачили з підривом мосту, от такі дрони, так, вони будуть більш ефективними. Тут якраз точечний удар, те, що саме потрібно насправді. І я думаю, що наші українські і інженери в тому числі вигадають ще щось, можливо, цікаве, щоб можна було перевозити і значно більше чогось цікавого, вибухового. Також наземні дрони важливі, в тому числі і під час евакуації. Це також певний такий плюс, і вже певні розробки є. Ну, будемо дивитись, будемо спостерігати. Ця війна, вона дуже багато такого, знаєте, привносить, чого раніше взагалі в світі і близько не було, і навіть не думали. Тобто, от, якщо подивитись, так, це війна артилерії, без сумніву, артилерія – бог війни, але дрони, вони роблять просто неймовірно величезну справу. Е, і з нашого боку, ну і на прикрість з боку ворога, який також, в принципі, вчиться. Так, вчиться по ходу дистанції, так що не можна ні в якому разі недооцінювати нашого суперника, якщо його так можна назвати, власне. Ну а зараз давайте перенесемось в Часів Яр, де суперник просто не полишає ні найменших надій, сподівань дістатись до цього дуже важливого хабу для наших Збройних сил. Це справді так і є. Часів Яр, ви можете зараз бачити, як він виглядає. Ну, точніше, що з нього залишилось. Нещодавно читав і новину таку, що там навіть термінали ще працюють, і банкомати, так, є певні, хоча і населення там залишилось дуже мало.
Часів Яр, він дуже близько зараз до зони зіткнення, і там від міста, ну, як воюють наші вороги? Вони стирають все в пил, вже в такій просто зрівнено все з землею, де немає можливості ні закріпитися, де про вуличні бої навіть і мови ніякої не може йти. Ну, от і Часів Яр – це той населений пункт, який, ну, дуже і дуже хоче захопити суперник. Ну, а Часів Яр – це дуже небезпечно насправді, тому що там вихід і на оперативний простір по полях на Краматорськ. Краматорськ – це дуже важливий хаб в плані підвозу Б К і всього іншого для наших збройних сил на передній лінії, тому Часів Яр дуже важливо, без сумніву, тримати. Ну і якщо не помиляюсь, там вже десь от в цих районах, в районі Часового Яру, вже є фортифікаційні споруди, нарешті, то ми їх почали будувати в належній кількості. Можливо, і не стільки, скільки потрібно було, але це потрібно було робити ще раніше, і це факт. Так от, Часів Яр під обстрілом, на відео можна було помітити, як він зараз виглядає, так хорошого там вже мало. І е, маємо надію, сподівання, що наші сили оборони все-таки Часів Яр втримають і суперник нічого там досягнути не зможе. Ще дуже важливий момент недалеко, недалеко від всіх цих подій, це Кліщіївка. Тут е, також не полишає ворог надій, сподівань дістатись до цього населеного пункту. Це населений пункт, який ми свого часу відвоювали. Там зараз тисяча тринадцять нуль сім мотострілецький полк, десять нуль вісім мотострілецький полк. Ну, тут взагалі тут дуже багато насправді збройних сил окупанта. І надії, сподівань також дуже багато захопити і Кліщіївку. На окраїнах там вже точаться бої, але щоб взяти її цілком повністю, що потрібно дуже-дуже багато зусиль для нашого ворога, щоб досягнути бажаного результату. Надіємося, що цього їм також не вдасться, хоча останнім часом там кардинальних змін якихось не відбувається. Взагалі, якщо взяти всю лінію зіткнення за останній час на мапі Діпстейта, змін насправді не так і багато. Так, ми бачимо десь в більшості бої, але в принципі лінія десь от вирівнялась, ми на хороших рубежах. Ворог намагається все-таки проломити ці наші оборонні редути, але останнім часом, на щастя, це погано виходить, скажімо так. Щодо далі, це у нас тут і Андріївка є, як бачимо, тобто, ну, Кліщіївку, намагання яке взяти? От взяти, як справді кажуть, в кліщі, так? Є і лобові зіткнення, є і мож... спроба зайти з боку Андріївки, тобто оточити Кліщіївку, ну і відповідно захопити цей населений пункт. І, знаєте, іноді там трапляється таке, що от кажуть, ну, ми там втратили одну позицію, а це насправді там метрів сто, ну, п'ятдесят-сто метрів. Але це втрата позиції і це втрата, можливо, навіть українського життя або потрапляння в полон. Тому на мапі воно може здаватись несуттєвим, там зміна там взагалі в міліметр, якщо на мапі ми дивимось, але насправді це дається великою кров'ю, потом, а іноді найціннішим, що є, це життя. Перенесемося на Семенівку, Бердичі, от ще в цей район. Тут також свої баталії. Зараз поглянемо, що саме там відбувається останнім часом на Донецькій, в Донецькій області. Це от якраз таки позаду вже Степове, Орлівка, от і, і намагається захопити Семенівку, Бердичі, от тут якраз невеличкий такий плацдарм між ними, там між цими населеними пунктами, ну, взагалі відстань просто не, декілька кілометрів, і це насправді там два кілометри, ну, два з половиною між цими населеними пунктами, тобто це як один суцільний такий, одна суцільна лінія зіткнення, яка намагається бути пробитою нашим ворогом. Саме окупанти намагаються тут завдати нам удару. Там, якщо взагалі подивитися, то в подальшому буде небезпека в тому, що, в принципі, оперативний простір буде в суперника по тій простій причині, що немає великих населених пунктів. Є, ну, невеличкі села, так, в них можна, звичайно, закріплюватись, але бажано не давати статися прориву, тому що якраз на цій ділянці Семенівка, Бердичі, Орлівка, тут плюс-мінус лінія вирівнена, і щоб пробити лінію оборони, ну, тут також потрібно чимало зусиль супернику завдати для того, щоб це, власне, сталося. Ну і ще є у нас цікаве відео з Тоненького. Тоненьке — це також, в принципі, воно відносно недалеко. Зараз ми, це Донецький напрямок, це якраз, якщо нижче подивимось, Бердичі, Семенівка, Орлівка і Тоненьке. Тут е, воно вже окуповане, щоправда, але от там е, була розбита просто вщент е, колона, просто неймовірна колона танків, бетерів і все, що могло їхати у ворога, все це було кинуто якраз таки на прорив, якраз таки на прорив. Але от якщо на карті дивитися уважно, в майбутньому ми подивимося після цього відео, де ми бачимо спалену ворожу техніку. По-перше, це мінус для окупантів в плані техніки. Це звичайно. Плюс збереження життя наших захисників і захисниць. І оці лобові такі штурми, лобові такі атаки, вони не вперше зустрічаються на лінії зіткнення, то в одному напрямку, то в іншому, тут не суть. Але от на Тоненькому якраз чітко помітно, як ця колона танків була розбита, при тому, що Тоненьке, нагадаю, вже під окупацією.
От, але наші сили оборони знайшли можливості з джавелінів, з арти, з дронів зупинити цей прорив, не дати прорватися далі. Але з іншого боку, якщо дивитись по карті, в напрямку там Уманське, Яснобродівка, Нетайлове, ось цих три населених пункти, між ними відстань не така вже й велика. Від Нетайлового, до речі, до Яснобродівки там більше, трішки більше трьох кілометрів, потім до Уманського там ще десь два кілометри, тобто така собі лінія в п'ять з половиною кілометрів, і там починаються озера. І от в тих місцях, де трішки болотиста місцевість, озера, супернику наступати буде важче. В такому випадку, звичайно, легше оборонятися. Ну і поки що до цього не дійшло. Уманське, Яснобродівка і інші населені пункти, які Нетайлове, знаходяться поруч, Карлівка, Скучне, всі вони під контролем е- Збройних сил України. Так, туди дострелюють, так, там дрони літають, так, вони не зупиняються, але ворог туди просунутись наразі не зміг. Була спроба, як бачимо, через село Тоненьке, але спроба не вдала. Знищена техніка окупанта і великий е, мінус для ворога, ну а нам позитив з того, що от ворога мало, стало менше е, залізяча, яким воно могло би нищити українські міста і села, ну і наших е, воїнів. Далі перенесемось на Мар'їнку. Мар'їнка, Новомихайлівка, Вугледар, ось цей напрям, напрямок. Мар'їнка Донецької області. Якраз з цього плацдарму, де залишається п'ята окрема мотострілецька бригада, сто третій мотострілковий полк і двісті п'ятдесят п'ятий гвардійський, двісті сорок другий гвардійський, ну там безліч окупантів, тобто їх нагнали сюди в достатній кількості для того, щоб досягнути бажаного результату, тобто після Мар'їнки продовжити так, цей тиск, продовжити його просто туди в напрямку Георгіївки і досягнути бажаного в напрямку Курахова. Ну, є такі клики, як ми бачимо, тобто намагаються швидше за все, така думка, так, через Побєду і через Георгіївку, яка ще не захоплена, до речі, зробити такі кліщі і, в принципі, зробити ось цей ударний кулак, який потім в майбутньому буде вже в напрямку Курахового спрямований. Ну, поки що особливих, насправді, просувань там немає, особливо за останні дні. Якщо так на карті Deep State подивитися, то останні якісь зміни були двадцять друге двадцять третє березня, трішки просунувся ворог, але не суттєво. Але, повторюсь, навіть не суттєво, навіть п'ятдесят-сто метрів – це все одно чиїсь життя, чи полон, тобто все одно якась посадка, якась позиція ворогом захоплюється, наші змушені відступати. Ну, маємо надію, сподівання, що наші, якщо і відходять, то відходять вчасно в більшості випадків. Новомихайлівка, також цей самий напрямок, в принципі, так, якщо подивимось на карті, Новомихайлівка, тут, в принципі, якщо поглянемо, це вже ближче так до Вугледару, це вже ближче от якраз туди, нижче, так би мовити, по карті, якщо дивитися, там останнім часом, в принципі, затища. От затища, ворог там не просувається. Найбільш гарячі напрямки, до речі, ми вже з вами розглянули. Ну так, ще є Роботине, але до нього ще трішки згодом повернемось. Вугледар неодноразово намагались захопити, але поки що безуспішно. Останнім часом, до речі, тут кардинальних змін на карті Діпстейту ми не спостерігаємо. Як воно буде далі, будемо дивитися. Ну, поки що скупчення військ саме і підтягування резервів відбувається на інших напрямках, ну, принаймні те, що помітно. Поки що в цьому напрямку тут відносно затишшя, якщо можна його так назвати, без сумніву. Тому дивимось далі, що у нас відбувається на Урожайному. Урожайне – це от вже також вже праворуч по карті ми проїдемось, і тут якраз бої точаться. Тут щодо суперника нашого, щодо ворога, одинадцятий окремий мотострілецький полк, тридцять сьома окрема мотострілецька бригада і шістдесята окрема мотострілецька бригада, ну і також їм допомагають е, мотострілецький полк територіальних військ чотирнадцять шістдесят один. Урожайне також не проти захопити ворог по тій простій причині, що це дасть змогу вирізати лінію, лінію зіткнення між крайніми точками, якщо так подивитись, ну, вже з захопленням Урожайного, не дай Бог це станеться, відстань не маленька, вісім кілометрів, але тут також питання щодо наших оборонних рубежів, як вони побудовані. І ну тут ще плюс, звичайно, нашому захисту грає річка. Тут певною мірою така трішки біля Урожайного ще є Старомайорське, така трішки болотиста місцевість, і по ній просуватися, нападати, особливо важкою технікою, буде значно важче. Тобто оборонятись на даній ділянці фронту буде нашим трішки простіше. Ну і гаряча позиція – це, звичайно, Роботине. Тут е, ситуація також не з простих, і вона вже не перший день, не перший місяць явно складна. Це запорізький вже напрямок. Ворог неодноразово намагався зайти, але не вдало. Поки що наші бійці вдало тримають. Якщо подивимося, якраз Роботине – це, це той такий, знаєте, плацдарм, який ми зуміли вигризти, зробити ось такий кулак, який змушує суперника постійно атакувати. Постійно атакувати, і між крайніми точками суперника, якщо подивимось, тобто від крайньої, там ближче до Копані і до Новопокровська відстань, ну, майже чотирнадцять кілометрів. Тобто тут не так все просто. І роботине тримається, роботино вже не перший місяць дає окупантам бій і не дає можливості бути окупованим, скажімо так, якщо це правильно буде звучати. Наступним у нас на черзі, давайте перенесемо ще в П'ятихатки. П'ятихатки, це ми вже так поїхали туди, Запорізький, Херсонський напрямок. П'ятихатки, це також Запорізька область, це вже, так би мовити, ближче туди до води. Тут е- не скажеш, що населений пункт величезний, і не скажеш, що тут точаться якісь активні бойові дії. Останнім часом тут певне затишшя відбувається, ворог не атакує, що дає змогу, в принципі, контролювати дану ділянку фронту. Звичайно, ніхто не розслабляється, ні в якому разі цього робити не можна, але от П'ятихатки чим вирізняються, що вони також трішки врізані в суперника. І це, можливо, дає певний дисбаланс, але принаймні ворог там поки що не атакує. Ворог там не проводить якихось активних наступальних дій, принаймні якихось новин від наших бригад, які воюють на фронті, якихось новин з П'ятихаток немає. Ні хороших, ні поганих, тобто такий певний, знаєте, блок-блок, всі поки що на місцях. Ніхто не атакує, ніхто не відбивається. Кринки. Кринки далі у нас по курсу також відомі, відомі вже не перший день, не перший місяць. І засоби дезінформації також про це говорять. Здається, навіть і е- цар, напевно, правильно називати, я вже не знаю, як правильно називати. Не будемо нецензурну лексику використовувати на нашому каналі, ну, але ви зрозуміли, про кого йде мова. Е, говорив про кринки, що вони їх вже там знищили не знаю скільки разів, і техніку, і все інше. Ну, кринки тримаються, кринки тримаються, так, ворог наступає, і наступає достатньо часто, але нам дає плюс, звичайно, протилежний берег, який на підвищенні, який дає можливість ворогу насипати, розвідувати і не давати можливості цей плацдарм, невеличкий такий плацдарм зачистити. Насправді, скільки там відстань від однієї крайньої точки до іншої, трішки більше чотирьох кілометрів, але ж скільки ворог б'ється, але досягнути успіху в кринках ну ніяк не може. І це, знаєте, як такий незручний мозоль для армії окупанта. Це також, в принципі, тільки заслуга наших збройних сил. Це неймовірно. Це насправді неймовірно, якими зусиллями дається утримання цього плацдарму. Ну і ще ми хотіли б вам показати на десерт, такий десерт, як знищується за п'ятсот баксів дроном, еф пі ві-шним дроном за п'ятсот доларів сонцепьок, який коштує, наскільки ж там я не пам'ятаю, п'ятнадцять, здається, якщо не помиляюсь, так, п'ятнадцять мільйонів вічно зелених коштує сонцепьок, а знищити його можна ось таким маленьким прекрасним дрончиком, який прилітає куди потрібно, як потрібно, і потім прекрасний феєрверк відбувається у підсумку. Це е, війна дронів, як то кажуть. Так, от дрони дуже важливі, літаючі дрони, на хвилиночку, тому що наземні вони мало ефективні, мало ефективні в тій простій е, ситуації, коли ворог намагається там якусь турель встановити, там ще щось, і, ну, вони знищуються також на раз-два, і з них толку майже ніякого немає. Ну і ще хотіли би вам показати, ну, швидше за все, це французька ракета джі ді ем Hammer, і вона прилітає по позиціях окупантів, прилітає вдало, прилітає вчасно, прилітає красиво. Вдалося зафіксувати цей приліт. Це відео ви також зараз матимете змогу побачити, якщо ще не бачили. Це говорить, можливо, про те, що вже, врешті-решт, хоч потрішечки, але наші європейські партнери починають нам десь так, можливо, десь поки точечно, але все-таки допомагати, і це також дуже важливо. Навіть такі точечні удари саме туди, куди потрібно, приносять негативні моменти в стан ворога. Він починає десь нервувати, десь відмовляється на певних напрямках іти в атаку, десь здається, десь здається по-своєму, так, але ось такі прильоти, вони, звичайно, приносять позитив в наші ряди і негатив, відповідно, у стан ворога. Все, все, що, все, що пов'язано з негативом у ворога, це відмова йти на наступальні позиції, відмова штурмувати, це плюс. Це, звичайно, що плюс, це дасть можливість навіть десь і перепочити нашим військовим, які знаходяться на передку. Ну що ж, на сьогодні, власне, ми переглянули карту, кардинальних змін наразі не відбулося, але ми будемо обов'язково слідкувати і так точно вибирати для вас, що, де і як відбувається. Будуть цікаві відео, обов'язково ми вам їх продемонструємо. Залишайтесь на каналі чотири п'ять нуль, не забувайте обов'язково підписатись, поставити вподобайку, ну і напишіть коментар, що ви думаєте з того, що зараз відбувається на фронті, ведіть суперечки, це також важливо, коли ведеться дискусія. Можливо, десь ви підправите, можливо, десь щось я не договорив, і цікаво було б обговорити це в наступних випусках. Обов'язково почуємось, залишайтесь на каналі, до нових зустрічей.